Спочатку була темрява, потім з'явився герпес. Oh, oh, oh. Так досить вид. Yeah, Поправді це болюче зараз. Я не міг голити голову чи надіти капелюх навіть окуляри. Це дивно. Але навіть це не втримає мене від випуску відео носальгійного критика. Отже, у цьому лише звуковому відео ми поговоримо про те, про що говорили багато: про Тома і Джері. Ми говорили і про хороше, і погане і. Jesus. Але ми завжди показували найкраще з кращого в оригінальному вигляді, коли мова йде про культовий дует з такою великою кількістю феноменального тексту креативного фарсу та болісних криків. Дивно думати, що я ніколи не сидів і не складав список найкращих, на мою думку, коротких фільмів цієї вічної банди. Тому, не дивлячись на хворобу, я хочу працювати, тож покажу вам свої улюблені одинадцять серій. Чому одинадцять? Тому що я хворий. Добре? Це 11 найкращих серій Тома і Джері. Номер 11. Літаючий кіт. Про літаючого кота нічого зайвого не скажеш, крім того, що це просто смішно. Том намагається проковтнути домашню канарку, але Джері рятує її, тому імпровізує, перетворюючи пояс на пару крил. Ця ідея проста, але креативна. Ми бачили багато мультфільмів, які вигадують щось для літання, але щось про Тома з цими рожевими крилами справді лишається в пам'яті людей. Кожен, хто бачить цей епізод, запам'ятовує його Фарс у цій частині просто безглуздий, особливо вирази обличчя Тома, коли щось йде не так. Звукові ефекти томових тортур винахідливо болючі, а проведений час у повітрі створює нові різноманітні сценарії. Серія має також багато хороших моментів від Тома, який повільно наближається до Джері від музики, що тримається на напруженні ноті до повного виступу Тома. Не знаю, як у вас, але у мене в паху пекло, коли я таке бачу. Добре, що художники любили геніталії Кена, інакше їх крики були б вищі. Мені забагато всього кльового, щоб розповідати. Просто смішно. Номер 10. Ніч перед Різдвом. Це одна із попередніх короткометражок, отже, помітне, що дизайн і крики інші. Поправді фарс доцільний лише тут, оскільки вони все ще намагалися знайти свою опору, та все одно гарна анімація навколо гарної атмосфери. Джері грається іграшками під ялинкою напередодні різдва, в результаті чого Том ганяє за ним. Після різних махінацій Том викидає його з дому в снігову бурю і настає досить милий момент, коли він переживає за нього. Він залишає двері відчиненими, сподіваючись, що Джері повернеться, і після очікування він саме йде його шукати. Це один із небагатьох випадків у житті Барбери, коли Том і Джері справді піклуються один про одного, і це призводить до неабиякого розчулення. Задні фони прорисовані також чудово, надаючи мультфільму справжні Наності і тепла, коли ви на вулиці, ви справді відчуваєте пронизливий холод, а коли ви всередині, жар від вогню настільки сильний, що вам стає тепліше. Крім того, тут всюди є просто різдво, образи, постійні хори, що співають колядки. І звичайно, дух турботи в кінці. Серія не з найбільш смішних, але з найбільш емоційних. Вам хочеться закутатися в ковдру і дивитися із теплою чашкою гарячого какао. Окрім одного випадку з током. Це гарна святкова серія. Номер дев'ять. Доктор Джекіл і містер Маус тут ми зануруємося в тропи божевільного вченого, які були такими популярними в той час. Джері продовжує красти молоко тому скільки вразів він його не ховав. Том Томстиця додаючи не знаю, хімікати, які не відрізняються від тих, які ми додаємо в молоко, і це призводить до протилежної реакції. Джері стає сильнішим, ніж будь-коли. Але тривалість ефекту обмежена, тому він продовжує пити суміш, щоб надирати кицітубцю. У приємному твісті Джері готує таку ж суміш, але коли Том краде і випиває її, вона має той самий ефект. І він виростає до таких розмірів, як був Джері. Все йде дуже добре, потом стає все менше і меншим, щоб Джері міг ганяти його і без молока. Окрім фарсу, хочу поточнити тут маса цікавих деталей. Як згадувалося раніше, є багато торгових марок старих божевільних вчених і фільмів про монстрів, які включають багато роботи з тінню, диму з киплячими рідинами, і всі винахідливі перетворення. Джері достатньо випити цю штуку, щоб наростити м'яза, але він проходить дивний процес, схожий на заведення автомобіля з вигодном, що ось ось вибухне. Навіть коли Джері йде у заповільненні, що дуже нагадує загрозу гігантами, що повільно йдуть до своєї жертви. Тут виглядає смішніше, тому що він зовсім не на тому. Завдяки своєму легкому, водночас, вибуховому сказу, цей епізод дивовижно відсвітлює поєднання цивілізованого і звірячого. Номер вісім. Кузен Джері. Напевно, це один із моїх улюблених персонажів. Тома і Джері, який з якоїсь причини з'являвся лише в цьому епізоді. Масолс кремезний кузен Джері, який виявляється виглядає на нього. Коли дії Тома стають надто важким для Джері, він пише Маслсу з проханням допомогти і на диво вони не міняються місцями. принаймні, не до кінця. Масал з й і щоразу, коли той намагається дати вісіч або навіть наростити власну сілу, йому надрають дупу. Після вирбування котів з фільму Норма Макдональда і все, що програючи, Том здається, не знаючи, що Джері нарешті зайняв місце козана в кінці. Загальне ставлення до серії чудове і набагато що вплинула надмірна рутина жорсткого хлопця. Масал чудовий персонаж з чудовою розробкою, незважаючи на те, що схожий він на Джеррі в «Соросі брундука. А його голос Я навіть не знаю, що це за голос, але я його обожнюю. Це ніби тері мало, якого грає Гарбі Фірштейн. Все цьому персонажі забава. Коти найманці також чудові, хоча й на екрані всього декілька секунд. Мені здається, що кожен новий персонаж стає зрозумілим як тільки він кумедно швидко з'являється. Його особистість зрозуміла вже за кілька секунд. Очевидно, скаженість зосереджена навколо сили маска, як на екрані так і поза ним робить його унікально класним. Я справді думаю, що міг би більше терпіти цього хлопця. Щось схоже, бачимо з друпі, де він раптово стає сильнішим, коли він сердиться б'є когось. ніби він останнє рішення жері, аби вони могли б використати креативні способи справді перемогти його. Якось там придумав би щось із рідиною, як в попередньому списку. Не знаю, я просто відчуваю, що у цього хлопця так багато можливостей, і все, що ми отримали, було досить чудовим і привело до бісокументної серії. Номер сім. Мишечі пустощі так. Ну я мусив попрацювати над епізодом деєтафії, щоб компенсувати те, що вони зробили з ним пізніше. Ну, фарси гумору гумор тут на місці, та це не те, що виділяє цю серію. Що виділяє її, так це напрочуд, проста краса. Джері і тафі наповнюють кухню водою, а потім заморожують її, переробивши електропороводку в холодильнику. Це перетворює всю кімнату на ковзанку, на кітом звісно, ганяється за нами. Було створено безліч сценаріїв і мультфільмів з катанням на ковзанах, але цього разу вони справді дозволять вам насолодитися творчістю, та що цікаво, дивом цієї постановки, і це дійсно цінно. навіть просто наповнена водо. Кухня дозволить вам оцінити такий дурний та водночас химерний образ, і музика відіграє важливу роль. Ця музика. Я думаю, кожна дитина відразу впізнає балет Спляща красуняну зі сплячої красуні. І так, більшість дітей ймовірніше спочатку подумають, що важко придумати інший музичний твір, який створив до це відчуття дивної елегантності. Просто подивіться на зображення цієї замороженої кухні, майже як сюрреалістична картина з музею. І коли дія починається, це все ще дуже смішно, але цей удар досі позбавляє тому почуття гідності. Та одна з моїх улюблених реакцій, коли він летить у підвал і готується помститись. Обожнюю, що доводиться складати докупи все, що тут сталося. Він пірнув головою у відро. Це було так сильно, що він пробив у ньому дірку. Він повернувся на правий бік і не міг його зняти, просто тримав як металеву спідницю і схопив зброю, щоб відбиватися на своєму шляху на сходах. І вираз його обличчя точно відображає, що він пережив на завершення. Я вважаю це одним класичним візуалом з томом, який сьогодні замерзає. Це водночас дуже кумедна і, як не дивно, чарівна серія. Номер 6. Джері та Лео. Лев тікає цирку та дружить з Джері, сподіваючись повернутись додому в джунглі. Джері погоджується, але тільки після того як той допоможе позбутись іншого кота, який має талант переривати плани. Смішно з усіх причин, з яких ви могли подумати, точно кажу, лев надихнувся голосом і поведінкою чарівника Скринео. Тим не менше він виглядає як досить унікальний персонаж, а не копія вони з Джеррі роблять хорошу команду, оскільки Том ніколи не знає, чи це насправді ла в його домі чи Джері якимось доволом став сильним. Тут багато класичних елементів, які можна асоціювати з найкращими жартами про Тома та Джері, кутом, як який демонстративно витягує підборіддя, щоб його вдарили, лише щоб отримати бажане. Як можна не сміятися над цією фазою нерозбавленої зухвалості, яка просто благає бути стертою? Він грає в такій пропорції, що дивує всіх, і це одна з найсмішніших комбінацій крику Тома, коли він думає, що йде до Джері в шафа зустрічає там лева. Цей перший удар звучить таким здивованим, розчарованим і болючим у одному викрику. Закінчується тим, що Джеррі допомагає Леву потрапити на човен до Африки, і хоч на короткий час між цими двома виникає дружба. Красиве тло похмурої музики залишає нас гіркотою, але це приємний момент. Це кумедна серія з доброю дружбою, чудовим таймінгом і цілою купою кумедних поворотів. Номер п'ять. Небесний кіт. Це, мабуть, одна з найпохмуріших серій, яка починається з того, що Том помирає і йде на небеса. Йому кажуть, що якщо він не отримає прощення від Джері, якого образив, він буде в пеклі цілу вічність. Це можна використати для сміху, і більшість мультфільмів так і є, але є й багато важких і навіть тривожних моментів. Напевно, найбільш є те, що мішок із потонулими кошенятами пробирається до небесних воріт. Боже, Том і Джері. Це навіть закінчується тим, що Том не встигає і йде yeah. до пекла. Це точно не жарти. Ну власне, вони адже все було сном. Але якщо ти дитина, яка дивиться це, тут незвичайна казка, яку ти очікуєш від Тома і Джері. Результатом є досить гарний кінець, і звичайно, є звичні дурниця, але і також трохи більше уваги. Є законне почуття страху. сподіваючись, що Том отримає прощення Джері, коли він стрибає через низку таких простих моментів, як от те, що Джері не вірить йому або навіть просто не працює ручка. Але зараз ці секунди буквально визначають його життя. Цікавий факт наскільки серія похмура, навіть небесний провідник не має дурного чи дивного голосу. Це скоріше добрий літній Янгол, який дуже хоче, щоб Том досяг успіху, але ні, тому що у нього було кілька шансів під час життя.

Мушка на Манхеттені ще один епізод, із фокусом не на фарсі, а більше на атмосфері. Джері вирішив, що закінчив битися стомом, десь невідомо де і вирушає до великого міста лише для того, щоб з'ясувати, чи це не все про що мріялось. Очевидно, це ціна для міської миші порівняно сільською. Джері, що потрапляє у світ, який він думає, він буде обожнювати натомість його пригнічує, і він теж Том з'являється лише на початку та в кінці, привертаючи увагу більше до пригод Джері. та візуальна оповідь завдяки стилізованому фону, легакій музиці, та виразовому обличчя Джері дійсно робить його подорож рівною, хоча й загрозливою. Місто створено виглядати таким величним і красивим, що справді передає майстерність багатьох пам'яток Нью-Йорка. але також є відчуття, ніби щось ховається в ціні і може дістати вас будь-якої миті. Цей епізод точно дивляться, щоб побачити, який він приємний візуально, та це не означає, що він без кумедностей. Чесно кажучи, вся ця серія варта того, щоб просто дивитися на фон. З кольорами, що кидаються очі, але з відчуттям комфорту, ви не можете сказати, що картинка не вражає розміром, як і інтенсивністю та хаосом великого міста. Мені теж сподобалось, коли він повертається та б'ється, об табличку Дім Милий Дім і посміхається. Ніби сказати, так, він не ідеальний, але це додає йому домашності. Це приємний штрих. Тут чудова картинка, чудові образи, чудова музика і ще очевидний та прекрасний урок. Номер три: концерт кота. Цей епізод Тома і Джері, який отримав премію Оскар, і не без суперечок ми дійдемо до цього трохи пізніше. Постановка знову дуже проста. Том грає угорську рапсодію для переповненого залу, але Джері живе у фортепіано, то починає псувати його виступ через те, що Том заважає спати. Центральне місце займає таймінг і музика. Те, як вони беруться, й музичний твір, і анімують його до комедійного сказу. Рука йде до мишеловки. По мірі того, як твір розвивається, ми переходимо до чудового третього акту, де Джері бере на себе гру та захоплює тому петлю, а той просто намагається завершити твір. Та Джері продовжує його спочатку. Чудово і дивитися і слухати. Це майже комедійна фантазія, що працює в елегантній анімації, що відповідає кожній ноті за винятком, коли її потрібно прервати, щоб посміятися. Якщо вам потрібен доказ того, наскільки добре це зроблено, подивіться на мультфільм, який був номінований того ж року на премію Оскар з точно такою самою придумовою, але в іншої студії рапсодія кролика. Майже все тут теж саме включно з музикою. Єдина відмінність на щастя жарти. Досі ніхто не знає, чи це був плагіат, чи збіг. І хоча жоден із режисерів не звинуватив іншого у крадіжці, Джозеф Барбера таки відзначив, що боротьба Тома і Джері за цим сценарієм має сенс, але що кролик робить з мишею? Я гарне відео від Тунрейдера, який обговорює суперечку. Вам слід його переглянути. Ну я дуже люблю рапсодію кролика. Там немає змагань. Концерт кота безумовно краще. Жарти більш природні і органічні, не лише завдяки об'єднанню кота й машиняти, а й природні структурованості й побудові одне з одним. Пак звання закінчується тим, що миша витягує міні-піаніни, щоб перемогти. Не так розумно, як Джері змушував Тома грати фінал знову і знову до смерті, лише тому, що це красиво. Тут дивовижна музика та дивовижна анімація з дивовижним збігом обставин. Номер два. Котик на суботній вечір. Він завжди мені був номером один, але на першому місці епізод трохи краще. Це просто для того, щоб дати вам уявлення про те наскільки він веселий. Та знову ж таки, залежно від того, що ви бачите. І ми дійдемо до цього через деякі час. Хазяйка Тома йде на ніч, дозволяючи йому влаштувати вечірку, знову не даючи Джері спати. Очевидно, що він намагається припинити шуми жартівливими весело, що має головне місце. Посідають химерні Рози і озвучка тут не тільки знаходять способи гри на звичайних інструментах, а й на чому зазвичай не грають. Також научно демонструється, як Джері все це зводить з розуму, але ми можемо почути деякі з найсмішніших блакарів Джері. І звичайно ж, море відчутного болю. Атмосфера вечірки дуже весела, та підтримує заряд енергії. Але безумовно, те, що цементується, як класику, це фінал. Джері телефонує хазяйці повідомити про те, що відбувається, і все, що має статися, це її повернення додому. Вона викидає їх і все раз, два. І такий монтаж підійшов би. Але це не те, що відбувається. Цей жарт настільки грунтується на самому собі, що я маю рахувати його шари. Ось їй дзвонять, і вона вибігає. Ось вона так швидко біжить, що видає шомудвигунавто. Воно прибуває настільки розлючена, що з'являється не через двері, а разом із дверима. Тому інші такі здивовані, що просто відчинили двері, нібитоме кість. Це поєднання її реакції та їхньої реакції. Том намагається зачинити двері, ніби це його врятує. Хазяйка так розлютилася, що двері виламують в її руку. Її рука хватає Тома, щоб той не втік. Там різанина. Вона на них відривається так сильно, що видно здалеку. Вони вилітають з будинку, і, врешті-решт, вони б'ються так сильно, що утворюють то темний стовп. Це 11 шарів комедії за 20 секунд. До біса феноменально, і найсумніше, що це не кінець, який бачать усі, гаразд. Важко підсумувати швидко, але хазяйка Тома це расова карикатура пекла часу. Її звуть Мамця капця Хоча в мультфільмах було багато гірших зображень, навіть у «Тома і Джері ця карикатура справді має не найкращу історію. Тому в 60-х її замінили білою дівчиною. І я кажу про дівчину. Вона схожа на няню з іншого мультфільму «Тома і Джері і здається, змінили голос на Джон Форей. І, хоча я дуже люблю Джон Форей, вона не така смішна. Якщо ви хочете щось справді заплутане, я пам'ятаю, що бачу версію, де ця біла дівчина має голосорношкірої жінки. Yeah. А це було дивно. Оригінальний голос хазяйки дому Ліліан Рендольф, яку ви можете пам'ятати по фільму за чудове життя. Пізніше вупі Голдберг випустить чудовий вступ на DVD про те, чому вирізати її роботу, якою карикатурною вона не була неправильно. Рекомендую переглянути, якщо ви ще цього не зробили. Removing Mammy Two Shoes from this collection would be the same as pretending that she never existed, a part of our history that cannot and should not be ignored. Я точно не збираюся вдавати себе експерта, розповідаючи, що у всьому цьому етично правильно, але я скажу, що гра Рендольф у десять разів смішніша, і не через стереотипи, а тому що вона змусила нас побачити себе з гнівом, який хто би мав. Яку версію ви не дивилися? В ній збережені найсмішніші речі з будь-якого мультфільму та меншеріям. Ця серія чудна, скажена музична творча і з одинадцяти шаровим жартом. І як її не поставити наверх списку, то по 11 одинадцятки. Перш ніж я прийду до номера один, мабуть, само собою зрозуміло, що є ще маса чудових епізодів. Усі ці серії вартує переглянути після запропонованих до цього. Якщо ви пропустили якісь із них, ви пропускаєте чудові моменти. Отже, найкраща серія Тома і Джері номер один. Мишаче біда. Це найбільш загальна назва для найбільш загального сценарію того, що має бути найбільш загальною серією. Та, на мій погляд, вона викликає найбільше сміху з усіх цих мультфільмів. Передумова така елементарна. Том читає книгу про те, як ловити мишей, і випробовує кожен спосіб на Джері. І це все це найбазовіший епізод про Тома і Джері, який тільки можна уявити, і він найкращий з усіх попередніх. Таймінг, звукові ефекти, крики, вирази обличчя все досконало. Якщо хтось ніколи не бачив Тома і Джері, цей епізод вартує показати першим. З найкращого це ті жарти розпочаті тут. Коли в книзі написано Миша в кутку ніколи не б'ється, а Тома б'ють, він каже. Чому він звучить так? Це персонаж, який майже не розмовляє, а вони зні звідки змушують його звучати як п'яний демон. Це так дивно та випадково, що схоже на жарт Рена та Стімпія. Впізнаєте I цей мам. Він також звідси задля сміху, після пострілу Том проводить решту свого часу в цій червоній перуці. Могло б спрацювати лише для наступного жарту, але він ходить в ній весь час. Оце віденість. саунд дизайн один з найкращих. Наприклад, коли Том заманює Джері до рота своєю іграшкою. Божечки, це шикарно розчарування побудовано настільки сильним, що втрата зубів після того, як зі ще іграшку виявляється достатнім, щоб дійти до межі. Тут маленьких деталей, як назва романтичного ресторану або деяких з вибухівок. Боже, це найсмішніші звуки відомо за всі часи. Біла відомий виконавець усіх криків і завивань тому. Тут, безперечно, найкраща колекція. І в цьому епізоді, на мій погляд, найсмішніший крик Тома всіх часів. Це коли він встановлює пастку на ведмедя, щоб Джері поставив її ж за ним. І найкраще тут, як він розривається на шматки. Ой, трестя. У цьому крику так багато болю і глухий стогін чутно через стіну, а йому ще явно досі боляче. Мені шкода, що я досягаю комедійної рвани, щоразу, коли коли це. Добре, подивимось ще раз. Тобі не засунути блискавку в пляшку, але ти можеш записати момент щирої радості, і ось цей момент. cussing <laughs> Що я можу сказати? Це Томи Джері у цьому весь Том і Джері просто кіт намагається злобити мишу. Ідеальна робота доведена до ідеалу. Є й інші епізоди, які більш художні привабливі або розкривають більше характеру, розповідають трохи більше про історію. Але якщо ви хочете виділити найбільш смішний епізод Томи Джері, який точно підсумує його суть, це має бути мій вибір номер. Один. Він веселий, дуже веселий. Боже. Він веселий. Це абсолютна досконалість. З огляду на сказане, гумор штука суб'єктивна. Тож ви погоджуєтесь з моїм списком? Якщо ні, то які ваші улюблені мультфільми про Тома і Джері? Які ваші улюблені моменти в історії Тома і Джері? Напишіть в коментарях і нагадуйте людям, чому цей культовий дует досі такий до біса смішний. І я ностальгійний критик, і наступного тижня мені стане краще. І ще oh, раз.